Щороку ми з завмиранням серця чекаємо новорічну ніч. Для одних це привід зібратися в колі сім'ї, для інших – своєрідна точка відліку, коли можна все обнулити і почати з чистого аркуша. І абсолютно для всіх новорічна ніч – це диво родом з дитинства. Новий рік – це добре свято, яке об'єднує в собі старі добрі сімейні традиції і сучасні реалії. Цілі, мрії, амбіції. У цю ніч прийнято загадувати найсміливіші бажання і готувати улюблені страви наших бабусь і мам. Kitchen Max склав список з фірмових новорічних страв, які обов'язково повинні бути на вашому святковому столі. Беріть на замітку, як оптимізувати кулінарний процес. Не намагайтеся дістати звання гастрономічного героя і обов'язково залучіть на допомогу домашніх і друзів. Разом ви впораєтеся з приготуванням їжі набагато швидше, а в час, що залишився, можна буде веселитися і радіти життю. Будьте багатозадачні. Це означає, що вам слід заздалегідь продумати, що ви будете готувати, щоб оптимально розподілити ресурси. Поки курка запікається, а овочі для салатів варяться, змайструєте закуски, озбройтеся паперовими рушниками, вони допоможуть оперативно прибирати зі столу крихти, бруд і пролиту рідину. Потім не доведеться піввечора ліквідувати хаос на кухні, зробіть заготовки напередодні, це може бути застосовано до тих продуктів, які можуть спокійно зберігатися в холодильнику. 31 грудня вам залишиться лише зібрати з них блюдо. Не чекайте, поки посуд висохне, використовуйте паперові рушники, щоб видалити залишки води та вологи після миття. Паперові рушники Зева швидко вбирають вологу і не залишають слідів. Склянки відполіруйте заздалегідь. 31 грудня у вас буде занадто багато клопоту, у цьому вам допоможуть все ті ж паперові рушники. Олів'є. Олів'є – це один з гастрономічних символів Нового року поряд з мандаринами. Неможливо уявити собі ідеальний святковий стіл, якщо на ньому немає олів'є. Цей смак ні з чим неможливо сплутати. Наші турботливі мами і бабусі проводили весь день на кухні, щоб приготувати як мінімум один тазик цього новорічного страви. Пропонуємо не відставати і в неблаганно наближається новорічну ніч наслідувати їхній приклад, навіть якщо ви будете відзначати це свято в жарких країнах. Оселедець під шубою – другий за популярністю новорічний салат. Це оселедець під шубою, ще з дитинства ця назва забавляло і веселило багатьох. Відмітна особливість цього салату полягає в тому, що розкуштувати смак і оцінити його по достоїнству вдається тільки з віком. Існує безліч варіацій цього салату, але ми радимо в новий рік не експериментувати, а готувати оселедець під шубою за класичним рецептом. Ностальгію за святковим столом ще ніхто не відміняв. Заливна риба. Заливна риба із завидною регулярністю з'являється на новорічному столі. Може бути всьому виною легендарна іронія долі, а може приголомшливий смак цієї зимової закуски. Приготувати її не так-то просто.
Тому цей рецепт, як правило, бережуть для особливих випадків. Розповідаємо, як зробити так, щоб заливна риба перевершила всі ваші очікування. До речі, всупереч поширеній думці, смак цієї закуски залежить не стільки від риби, скільки від правильно звареного бульйону. Мімоза. Мімоза традиційно вважається ідеальним салатом для сімейних посиденьок, особливо якщо ці самі посиденьки приурочені до урочистого приводу, до яких і відноситься Новий рік, як правило. Цей салат подають до столу одним з перших, і потрібно проявити чудеса спритності і незвичайну вправність, щоб відвоювати собі порцію улюбленого всіма страви. Багатошаровий салат перед подачею до столу потрібно на півгодини прибрати в холодильник, так він буде ще смачніше. Запечена курка. Новорічний стіл не обходиться без страв з м'яса або птиці. Багато гостей із завмиранням серця чекають, коли ж на столі з'явиться улюблена запечена курочка з хрусткою скоринкою. Ця страва по праву входить в список новорічних мюсцок, так як підготовка до новорічної ночі – це дуже клопітка справа. Важливою стає кожна хвилина. Розповідаємо, як запекти ідеальну курку, використовуючи мінімум інгредієнтів і витративши зовсім небагато часу, щоб утворилася апетитна хрустка скоринка. Не забудьте перед початком приготування промити тушку і ретельно витерти насухо паперовим рушником. Холодець. Холодець готувати не так-то просто, кличте в гості бабусю, маму, подруг і розподіляйте обов'язки. Відмовлятися від приготування цієї страви на Новий рік непростимо, всі зусилля окупляться, коли ви звільнитеся від кайданів кухні і спробуєте шматочок цієї чудової новорічної закуски. Ділимося класним і зрозумілим рецептом. Бутерброди з сьомгою і вершковим сиром. Чомусь в Україні копчена сьомга стала ще одним символом Нового року. Про бутерброди з вершковим сиром і червоною рибою починають мріяти ще напередодні новорічної ночі, а коли їх з якоїсь причини не виявляється на святковому столі, то стає дуже сумно. Радимо не ігнорувати цю улюблену багатьом закупівлю. На її приготування потрібно мінімум часу, але вона буде користуватися шаленою популярністю. Качка, запечена з айвою, місце запеченої курки на деяких вітчизняних святкових столах займає качка, як правило. Качку готують тільки досвідчені кухарі-любителі, адже щоб це блюдо дійсно вдалося, потрібно знати певні хитрощі і тонкощі. Вам здається, що ви готові до експериментів і переходу на новий рівень? Тоді приготуйте на Новий рік качку, запечену з айвою. Гості будуть в захваті. Якщо ви прихильник здорової і не особливо калорійної їжі, В процесі приготування зайвий жир або масло оперативно видаляйте за допомогою паперових рушників. М'ясний рулет з чорносливом. У Новий рік прийнято дивувати домашніх і гостей всілякими смаколиками. До речі, саме в саму чарівну ніч в році на столі чекають не тортики і тістечка, а якісь цікаві і незвичайні закуски і ситні страви. Наприклад, м'ясні рулети. Радимо приготувати м'ясний рулет з чорносливом. У святкове меню він впишеться максимально ефектно. Буженина, буженина – ось ще одне м'ясне блюдо, без якого на силу можна назвати новорічний стіл ідеальним. Готують цю страву тільки в особливих випадках, адже це досить тривалий процес, як правило. Для приготування буженини використовують свинину. Весь секрет полягає в тому, щоб запекти м'ясо одним великим шматком і зберегти його соковитий смак. Радимо приготувати буженину напередодні, щоб нікуди не поспішати і робити це із задоволенням, тоді вона, поза всякими сумнівами, вийде дуже смачною.